Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Завершився найкоротший день в році. Він розпочався о сьомій п'ятдесят три хвилини, ну а на захід сонце пішло уже о п'ятнадцятій п'ятдесят вісім. І того день тривав вісім годин чотири хвилини. Астрологи кажуть, що двадцять перше грудня – це особливий такий магічний день, оповитий добром, і все, що загадаєш, неодмінно збудеться. Однак ніч протилежна, вона оповита негативним таким відтінком. До речі, наші пращури теж вірили, що вночі в хату можуть зайти злі духи, щоб відібрати добру ауру з дому. І тому обкладали хатчину гіллям хвої, бо начебто духи злі цей запах хвої не люблять. Я, звичайно, в нашій програмі нікого відганяти не буду. Навпаки, ми сьогодні до нашої студії запросили Володимира Федорака, начальника управління культури, культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Запросили з однією метою. Пане Володимире, доброго дня. Я хочу, щоб наша програма сьогодні була дещо позитивною, незважаючи на те, що Україна зараз перебуває у війні. Сьогодні триста перший день, так, як Україна вже перебуває от в такому е, стані. І, чесно сказати, ми вже всі стомилися, не тільки ті, хто на фронті, але ті, хто і в тилу, і фізично, і морально. І, як стверджують наші генерали, після Нового року нас теж очікують іще доволі складні дні і місяці. Тому, звичайно, кожному з нас потрібно десь набратися оцього позитивного потенціалу, щоб ми могли вистояти і, як кажуть, і перемогти. Звичайно, коли йдуть новорічні свята, вони якийсь такий своєрідний позитивний допінг нам дають, тому що завжди збираються всі родини за столом, ми щось там смачненьке їмо, співаємо пісні. Зрозуміло, що цього року далеко так не буде. Не всі родини будуть мати змогу зібратися в повному складі за столом, тому що хтось на фронті, когось вже немає, хтось за кордоном. Ну і, звичайно, напевно, і співатися так весело не буде, як співалося це в мирні часи. І все-таки нам би хотілося, щоб ці дні прийшли якось по-особливому, по-доброму, якось, з любов'ю і з радістю в серці. Що для нас готує управління культури? Які, з яким настроєм ви закінчуєте цей рік і з яким ви його е, збираєтеся розпочати, наступний новий рік?
Ну, настрій, звичайно, у нас в силу обставин є такий, як є в воєнному стані. Він є Абсолютно, я вважаю, адекватно до цієї ситуації. Настрій є е, з надією в Творця на перемогу. Настрій є пов'язаний з тим, що нам не можна опускати руки, і ми маємо, як справжні, як справжні українці, християни, бути не просто оптимістами, робити все для того, щоб наближати той довгоочікуваний час нашої перемоги над тим світовим злом, над тим одвічним ворогом зі сходу Європи, з Російською Федерацією. Якщо говорити в контексті року, очевидно, що рік був надзвичайно складний. Очевидно, в першу чергу через війну, через економічну ситуацію. Але працівники культури, мистецтва нашої області, як і раніше, дуже багато працювали не тільки для того, щоб працювати як фахівці в своїй сфері, в різних напрямках діяльності, але і працювати як волонтери, як, як і весь український народ, тому що практично, мабуть, нема такої родини в Україні, яка б, яку б не зачепила війна. І тому тут в нас на Івано-Франківщині, дякувати Богу, немає тут таких небезпечних ситуацій, як вони є на сході, на півдні нашої держави. Власне, всі наші краяни, зокрема працівники культури, стараються максимально допомогти всім тим, хто потребує цієї допомоги. В першу чергу це наші Збройні Сили України, це внутрішньо переміщені особи. І якщо говорити в контексті завершення цього року, я, власне, сьогодні десь робив спеціальний десь моніторинг ситуації, ми кілька днів десь збирали інформацію з наших обласних підвідомчих установ. Я хочу сказати цифру, яку я, в принципі, маю, uh-huh. що за період з першого березня по двадцяте грудня цього року працівниками культури тільки обласних підвідомчих установ, а це є шістнадцять установ, де є наші музеї, театри, обласна філармонія, коледжі, наші наукові культурні інституції, а також колектив управління культури, національностей та релігії, в адміністрації, який маю честь представляти, було зібрано понад чотири мільйони гривень в різний спосіб. Це кошти збирались через благодійні аукціони, кошти збирались під час благодійних концертів, кошти просто збиралися колективами абсолютно доброчинно. Придбано шість автомобілів, з них дві вантажівки, один пікап і легкові автомобілі, десятки бронежилетів, прилади нічного бачення, декілька квадрокоптерів для наших розвідників, ну і багато іншої техніки і амуніції, яка необхідна. Очевидно, мова не тільки в цифрах, мова йде в відношенні до ситуації, яка є зараз в Україні, адже як наприкінці цього року, так і на початку дві тисячі двадцять третього року нам потрібно розуміти, що війна триває, і війна триває не тільки на фронті військовому, вона триває на фронті духовному, інформаційному і культурному. Тому, як казав один класик, за що ми воюємо? Воюємо за ідею, воюємо за культуру, воюємо за душу нашого народу і за нашу перспективу. І, власне, так, пані Олено, як ви запитали, як дивиться в майбуття наша українська культура. Україна, українська культура, як завжди, виживала при будь-яких ситуаціях, тому що українська культура йде з народу. Це, знаєте, це як Чиста кринична вода, вона ніби не коштує великих грошей, але без неї ви далеко не зайдете, тому що вода потрібна завжди, а тим більше чиста і така, як потрібно. А те, що е, культура є душею народу, є е, духовною основою нації, тут, я думаю, без перебільшення. Тому ми повинні думати за е, наповнення наших бібліотек, наших книгозбірень, ми повинні думати за зміст і вигляд експозиції наших музеїв. Ми повинні думати за наші концертно-театральні установи, чим і як живе наш театр, наша філармонія, і як виглядають різні жанри мистецтва, починаючи від музичного, театрального, завершуючи образотворчим, сучасним, різними жанрами мистецькими. Ну і, очевидно, в цьому контексті має бути десь і чітка стратегія розвитку культури, мистецтва, як в області, так і в державі в цілому, яка є, яка має мати національну ідею, національну українську основу і, очевидно, десь і сучасні погляди на розвиток культури. Ну і, зрозуміло, потрібно мати добрих, кваліфікованих фахівців. Ну і, очевидно, дбати про поступ майбутній. Власне, в цьому році зроблено, я вважаю, немало, хоча б, хоча, звичайно, ряд проєктів нам не вдалося реалізувати. Це там окремі фестивалі, окремі великі міжнародні проєкти, тому що через військові події їх просто нереально було зреалізувати. Але все одно десятки хороших проєктів, добрих справ, мистецьких проєктів як обласного, так і міжобласного значення зроблено. Про це ще ми можемо сказати.
Пане Володимире, я розумію, наприклад, що творчі колективи, якщо в перші там дні якось така було, знаєте, хитання, нерозуміння, що робити, не робити, і взагалі, як воно далі буде, то потім всі себе якось опанували і знайшли свою нішу навіть в такій ситуації. То мене, наприклад, цікавлять музеї. Я так розумію, що на цей період музеї були зачинені, чи навпаки вони функціонували, як вони виживали в цей період?
Продовж, очевидно, з перших днів війни музеї були зачинені, але починаючи з березня місяця музеї працювали у своєму внутрішньому режимі, тобто наукові співробітники мали роботу, яку вони роблять постійно. Це робота і з експонатами, це робота з експозиціями, це робота по підготовці нових статей для наукових журналів і музейних професійних видань. Але пізніше, вже десь квітень, початок травня, почали музеї відкривати власне свої, свої, свої двері так, для, для того, щоб показати окремі експозиції, тому що неможливо було показати всі матеріали і всі експозиції, тому що під час перших місяців війни була вказівка, яку, відповідно, було надано і, зокрема, управлінням культури області, щоб провести роботу по
Для внутрішньо переміщених, напевно, так?
збереженню експонатів, і самі цінні експонати, артефакти, вони були забрані з показових наших виставок. Вони були переміщені в спеціальні приміщення сховища, які були надійно зачиненими.
Сховище,
Була, відповідно, там і система сигналізації, ну і відповідні допуски. Я про це не буду багато говорити, це, відповідно, є професійна, професійна робота, професійна таємниця, але це було здійснено.
таємниця.
І вже десь аж в липні-серпні в окремі, окремі наші самі цінні експонати повернулися до тих місць, де вони мали бути. Хоча, як ви самі чудово знаєте і розумієте, під час показу експозиції в більшості показуються дублікати, а не оригінали. Це, ну, це, в принципі, дуже часто використовується в музейній справі, але хочу сказати, що практично з травня місяця і по сьогоднішній день музеї е, практично активно працюють. Є е, зроблено е, ряд оновлень, зокрема в таких музеях, як в Національному е, музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Свата Кобринського в Коломиї. Е, за цей період було декілька виставок проведено в наших обласних музеях в місті Івано-Франківську, зокрема в обласному краєзнавчому музеї, музеї мистецтв Прикарпаття, в художньому музеї, а також в обласному музеї визвольних змагань, як в Івано-Франківську, так і в музеї Степана Бандери в Старому Гринові. Теж ми представили оновлені експозиції, і появилися нові експонати, які, до речі, були придбані нашими дирекціями цих музеїв. Дуже часто, до речі, придбані за кошти меценатів, доброчинців. І в цьому плані наші музейники дуже активно працюють. Що цікаво, що, власне, музеї так само почали шукати нові форми подачі цікавих тем. І робилися зустрічі із непересічними особистостями, зокрема серед з тими людьми, які приїхали до нас з інших областей України, як внутрішньо переміщені особи. Там доволі є цікаві особистості, які пов'язані із історією не тільки нашої культури, але взагалі з історією України в різних напрямках діяльності. Ну і, очевидно, в музейні сайти, плюс музейні видання, які почали теж реанімуватися і доповнювати, власне, подачі цих матеріалів, теж добре спрацювали.
Пане Володимире, звичайно, нам на Західній Україні у нас був час, як кажуть, спрацювати і десь що заховати в архів, ну, в якісь сховище, так, як ви кажете, на початку війни. На превеликий жаль, це не змогли зробити музеї, які знаходяться зараз в тих територіях, де окупація. Як ви вважаєте, з чим це було пов'язано? Ми дуже багато експонатів цінних, наскільки мені відомо, втратили і в тому ж Херсоні, в тому ж Мелітополі. І
Ну, я, я вам скажу таку річ, що е, з перших днів війни ми також в Івано-Франківську, тут в обласній військовій адміністрації, в обласній раді, е, очевидно, певні посадові особи думали про ці речі, е, і були відповідні наради закритого плану, коли десь Була розмова дуже вузькому колі, що робити, як діяти. Тому ми дуже швидко оговталися і прийняли правильні рішення, тому що в наших обласних музеях були попередні вже напрацьовані
Такі механізми.
плани, плани дій і механізми, що робити в випадку екстремальних ситуацій, скажімо так.
Угу.
Ми до цього десь були готові менш-більш. Плюс, як ви розумієте, ми мали більший запас часу, ніж наші друзі з сходу, з півдня. Чому так сталося там? Ну, очевидно, до останнього моменту, мабуть, що очікували, чекали якихось, якихось, напевно, моментів чи допомоги, чи з іншого. Ну, очевидно, в таких, таких ситуаціях, де треба було чекати, там, що прийде тиждень-два, треба було дуже швидко робити те, що треба було зробити, і треба було переміщати культурні цінності далі на захід держави.
Пане Володимир, я вас хочу наштовхнути на це, можливо, ви мене не підтримаєте, але мені здається, що в цьому є якась частка провини і уряду, який каже, що він не хотів, щоб народ панікував і заздалегідь не повідомляв, і тому, звичайно, це було не підготовлено. Але скажіть мені, будь ласка, якісь музеї зверталися до вас, щоб ви все-таки прийняли їхні експонати, можливо, картини?
Так, були, були такі моменти, ну, це закрита інформація, були такі моменти, і окремим музеям таку допомогу було надано.
Угу.
Це музеї з півдня України.
Ну, звичайно. Звичайно. Я розумію, що, напевно, до вас і зверталися і працівники культури, тому що дуже багато переселенців – це працівники культури, і які потребували і роботи, звичайно, тому що людям потрібно якось було жити, виживати, і, зрештою, це люди творчі, їм потрібно постійно бути, як кажуть, в обоймі. Чи зверталися до вас?
Так, я можу сказати абсолютно зараз цілком певно, що до нас зверталися працівники культури з Донеччини, Луганщини, Запорізької, Київської, Харківської і Херсонської областей.
Угу.
І окремим з них вдалося допомогти в плані працевлаштування на території нашої області. Більше того, було надано професійні консультації, юридичні консультації. Є окремі установи, які приміщені, знову ж таки, з наших областей зі Сходу та з Півдня, які зараз дислокуються на території Івано-Франківщини. Тому не тільки окремим особам, а навіть цілим окремим колективам була надана відповідна допомога, як в плані працевлаштування, так і, очевидно, в побутових питаннях. Ну, самі розумієте, треба людям знайти помешкання, треба людям знайти допомогу десь навіть в якихось питаннях транспорту, ну і інших моментах, моментах якихось допомоги, логістики, контактів і всього іншого. Ну, це, звичайно, займався не тільки я, займалися мої колеги, фахівці управління культури, національності та релігії, мої колеги з обласної військової адміністрації, колеги з обласної ради. Ну і, очевидно, Міністерство культури та інформаційної політики також було в цьому процесі.
Такий рік теж випробувальний для вашого управління, тому що вам раптом довелося займатися такими речами, якими, можливо, ви і ніколи і не займалися. Зокрема, от поселення, знаходити людям помешкання.
Ну, я вам скажу, знаєте, я дуже дякую своїм колегам із обласних підвідомчих установ, тому що вони зробили також надзвичайно велику роботу. Це мої колеги з обласних музеїв, з наших театрів, з нашої філармонії, наших коледжів, тому що дуже часто, власне, до них також зверталися, як і до мене, а були випадки, коли я просив конкретно директора якоїсь установи, щоб допомогли по можливості, якщо мають таку змогу. І, як правило, була позитивна відповідь.
Ну, ми наближаємося до різдвяно-новорічних свят, або на наш манер новорічно-різдвяних, бо ми спочатку Новий рік святкуємо, потім Різдво. І зазвичай е, ваше управління завжди проводить дуже багато цікавих заходів, до яких ми залучали, до речі, і людей зі Сходу, і вони сюди приїжджали масово, і теж включалися в ці наші традиційні обрядові якісь святкові події. Як в цьому році? Хоч щось таке святкове буде проходити? Чи ви, тому що сьогодні у нас війна, то ви це все відмінили?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ніхто не відміняв українську традицію, українську християнську традицію, тим більше не можна відміняти. Бо ми вже говорили з вами про е, наш е, християнський десь е, від, християнське відношення до життя, воно є оптимістичне і воно, я вважаю, є надзвичайно помічне і важливе в цій ситуації. Ми працювали і працюємо в цьому напрямку у свій час з дві тисячі шостого року е, з ініціативи управління культури області і з допомогою колективу обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття ми відновили обласний конкурс-фестиваль вертепів і маланок. Попередні два роки в силу обставин ковіду, mm-hmm. пандемії світової, ми проводили цей фестиваль в онлайн режимі. А в цьому році ми відновили цей фестиваль, ми його широко не рекламували через безпекові питання. Ми вісімнадцятого грудня в приміщенні навчально-методичного центру провели цей обласний конкурс, в якому прийняли участь тридцять колективів з різних районів, міст, селищ Івано-Франківської області, які представили українську коляду, українську маланку. Вони всі записані, ми маємо це на цифрових носіях і згодом зможемо передати вам. І в YouTube-каналі вони присутні, можна їх побачити. Це перше. Друге, друга річ, яка буде робитися однозначно в січні місяці, в онлайн-режимі, знову ж таки, буде проведено ряд проєктів. Триває підготовка до чудового, улюбленого багатьма, не тільки прикарпатцями, але вже цей фестиваль знають в Європі, в світі. Це міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». І управління культури національності Ліги адміністрація має бути за честь партнером в цьому фестивалі. Звичайно, тут велику роботу робить наше єпархіальне управління Української католицької церкви, наш Івано-Франківський міський виконавчий комітет, ну, очевидно, обласна військова адміністрація, обласна рада теж причетні в цьому процесі. Тому в січні місяці будуть під час «Коляди на Майзлях» представлятися можливості різних колективів. І, очевидно, в умовах, в умовах війни це буде в більшості в онлайн режимі.
Але в онлайн, в онлайн-системі, так?
Деякі колективи виступлять все ж таки наживо, про це буде додатково проінформовано, але в більшості це буде онлайн режим і це буде телевізійний формат.
Якраз для того, щоб в умовах війни, в умовах безпеки, враховуючи, що в першу чергу це життя, здоров'я людини і колективів, які приймають участь, буде представлено це дійство. Ясна річ, що та величезна традиція, коли попередні роки ми робили дуже масово показ коляди, цього в січні наступного року ми не зможемо зробити чисто фізично, з безпекових, знову ж таки, причин, але ми все-таки, все-таки повинні представити самі собі і світові, що українці, українці живуть, українці працюють, українці перемагають. А коляда – це є, знаєте, чудово, це є давній український християнський традиційний обряд прославляння Божої родини Ісуса Христа. Ну а новонароджений Ісус – це, власне, символ життя і символ перемоги добра над злом, що є дуже важливо в наш час.
Отже, все-таки на нас дещо е, очікує. Це дуже добре, тому що ми дійсно до цих традицій дуже сильно прив'язані. Радянська влада не змогла це знищити, знаєте, то в цей час це взагалі нікому нереально знищити, бо воно в нас, всередині нас.
Звичайно. Ми маємо посилювати нашу традицію, і враз в часі війни це особливо важливо.
Добре, отже, після, можливо, це і ще забігаємо занадто вперед, бо ми все передбачити не можемо. І все-таки, як ви кажете, українці, вони життєдайні такі, вони люблять життя, отже, вони його і планують на майбутнє. А ваше управління без планів теж існувати не може.
Звичайно.
Отже, ви вже робите певні якісь намітки на новий дві тисячі двадцять третій рік. Звикаємо до цього числа.
Так.
Отже, що ви плануєте зробити вже в наступному році?
Ну, в першу чергу, очевидно, це продовження тих добрих проєктів і мистецьких заходів, які ми кожного року робимо. Ну, очевидно, це відзначення наших важливих державних релігійних свят. Починаючи від січня місяця, як ви пам'ятаєте і знаєте, це День Соборності України. Відтак, очевидно, ми будемо вшановувати такі особливі історичні моменти в житті нашого народу, які пов'язані із річницями незалежності, відновлення незалежності нашої держави. Це є, відповідно, дні Тараса Шевченка. Ну, тобто це історичний національний календар, який пов'язаний із певними датами, подіями в нашому житті. Крім того, безумовно, не забуваємо, що в цьому році і впродовж дві тисячі двадцять третього року буде тривати відзначення вісімдесятої річниці Української повстанчої армії. Є відповідне рішення Івано-Франківської обласної ради, є, очевидно, і в нас також розроблені заходи, і буквально нещодавно ми презентували новий проєкт, він називається «Незламна мужність поколінь». Впродовж дві тисячі двадцять третього року у всіх громадах Івано-Франківської області, власне, відбудуться заходи, присвячені вшанування героїчної сторінки нашого народу, це річниці, вісімдесятої річниці Української повстанчої армії. Це має проходити неформально, не для галочки, не для кількості заходів, а справді глибоко, змістовно, щоб показати в конкретному населеному пункті, селі, селищі, містечку, як можна вшанувати своїх героїв, які в минулому столітті також віддавали своє життя за Україну.
Це не тільки якісь мистецькі виступи, це не тільки якісь концертні номери, це є також заходи, пов'язані з музеями, заходи, пов'язані із місцями, пов'язані з історією Української повстанчої армії, з нашими боївками, з боями, які проходили на території Івано-Франківщини. І, очевидно, з людьми, які можуть про це говорити. Це, очевидно, очевидці лишилося надзвичайно мало, одиниці. Але є історики, є краєзнавці, є письменники, є журналісти, які в темі дуже активно працюють, принаймні декілька десятків років, останніх двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. І ми обов'язково проводимо зустрічі з такими людьми, з молоддю, щоб наша молодь, і особливо важливо, щоб і наші друзі, брати і сестри з інших областей України, які перебувають зараз на Прикарпатті, теж включалися до цієї справи і пізнавали глибше не тільки історію Прикарпаття, це історія українського народу з її болем, з її трагічними сторінками, а разом з тим славними сторінками. Бо я вважаю, що ми є нація переможців, і події, які зараз тривають під час московсько-української війни, тільки це доводять. Також в часі дві тисячі двадцять третього року ми хочемо робити ряд проєктів, пов'язаних з підтримкою різних жанрів мистецьких. Це будуть і фестивалі, пов'язані з музичним мистецтвом, зокрема фестиваль «Прикарпатська весна», який проходить на базі нашої обласної філармонії імені Іри Маланюк. Це різні проєкти наших театрів, наших обласних. І, очевидно, є і ювілейні дати, які особливі. Крім вісімдесятиріччя УПА, про що я вже згадував, у вересні наступного року нашому славному місту Галичу буде тисяча сто двадцять п'ять років з часів першої згадки. Очевидно, це не пересічна дата, тисяча сто двадцять п'ять років. І на, в контексті геополітики це дуже важлива дата, тому що Галич має більше років, ніж Москва, Санкт-Петербург і ще ряд міст отам на сході Євразії разом взятих. Тому для нас це політично, ідейно і культурно важливо, щоб ми це показали потужно. В вересні цього згадуваного дві тисячі двадцять третього року буде сто сімдесят п'ять років з часу заснування одного з найстаріших українських театрів, а це Коломийський академічний драматичний театр імені Івана Озаркевича. Також готується спеціальна мистецька програма. Я маю велику надію, що до того часу, направду, вже війна завершиться перемогою наших Збройних сил, перемогою українського народу, і ми будемо вже в мирному часі це відзначати. Ну і, очевидно, є десятки інших заходів, які прописані в плані. Їх всього є в мене по плану, їх трохи більше як п'ятдесят, але їх буде реально, я думаю, близько ста таких заходів, які є обласного, всеукраїнського, міжнародного масштабу. Ну, крім е, мистецького таких патріотичних заходів, безумовно, це підтримка різних жанрів. Як я вже сказав, крім музичного, театрального, це і образотворче мистецтво, це і сучасне мистецтво, це і конференції краєзнавчі, мистецькі, наукові, практичні конференції, які ми проводимо не тільки на базі наших музеїв, бібліотек, наукових інституцій, навчальних закладів, але ми проводимо спільно з нашими колегами з наших, обла... наших обласних національних університетів, які є на території Прикарпаття. Ну і, очевидно, це співпраця із нашими колегами із різних країн Європи і світу. Ми маємо непогані напрацювання з колегами з Польщі, країн Балтії, Румунії, Словаччини, Німеччини, Австрії, країн Північної Америки, зокрема С Ш А, Канади, ну і інших країн світу. Це дуже важливо в плані не тільки десь обміну інформацією, але і в плані е, отримання передового досвіду, а також грантової діяльності, тому що мої колеги, фахівці галузі культури і мистецтва, активно працюють по питаннях залучення коштів міжнародних грантових організацій та інституцій. І це надзвичайно важливо.
Пане Володимире, звичайно, коли слухаєш вас, то, як кажуть, серце наповнюється якоюсь радістю, тільки будемо, як кажуть, до Всевишнього і не тільки до Всевишнього звертатися, щоб все, оці всі ваші плани здійснилися. Івано-Франківська область, вона має вже такий добрий вишкіл, вона вже неодноразово впродовж багатьох років робила стільки фестивалів, масових фестивалів. Тобто у вас вже стільки наробків є, вже стільки професійних якихось знань до цього, тільки потрібні певні мирні умови, щоб все це можна було відродити, щоб Івано-Франківська, наша область, знову так засіяли і забурлили, як це було до війни.
Є.
Я вам від щирого серця цього бажаю, бажаю і собі, і всім нам, тому що ми з цим всім пов'язані.
Дякую.
Я щиро дякую, що ви знайшли час, можливість, прийшли до нас з такою гарною новиною, бо так хочеться чогось позитивного серед цього смутку, сірості, розумієте, і, і темноти. Одне мені тільки хочеться, бо я так зрозуміла, що святкові дні будуть проходити в основному в режимі онлайн, щоб у нас наразі була електроенергія, щоб всі, хто вдома, мав змогу це поглянути через телебачення.
Так, звичайно.
Будемо це теж сподіватися. Наші енергетики працюють над цим, наші Збройні сили теж працюють і днем, і ночі.
І ми працюємо.
І ми, і ми працюємо, та, і ми працюємо.
Працівники культури також працюють над цим. І, до речі, пані Олено, ми хочемо збільшити кількість, як то кажуть, заходів, які відбуватимуться наживо, тобто в офлайн, як кажуть зараз.
Великі... Так, звичайно.
Тому що ми самі, ви самі чудово розумієте, одна річ побачити виставу чи концерт по телевізору, чи на своєму комп'ютері, а друга річ прийти побачити це наживо в театрі, в філармонії, побачити виставку в музеї.
Побачити, прийти на зустріч з письменником, поетом, краєзнавцем до бібліотеки – це десятки.
Пане Володимире, це ж не тільки тому, що ти вживу це і сприймаєш звук, що, але ти маєш змогу поділитися своїми емоціями з кимось. А для людини це дуже важливо, ця комунікація, виплеск цієї, розумієте, енергії, яка б вона там не була негативна чи навпаки позитивна, її треба виплескувати.
Абсолютно. Це, це емоція. Знаєте, це все одно, що вам взяти красиву вишиванку, побачити е, на обкладинці журналу, і друга річ, коли цю красиву вишиванку вбрали і подивилися в зеркало.
Так, так, звичайно, це <laughs> зовсім.
Величезна різниця.
Добре, наразі я вам щиро дякую. Дякую всім, хто з нами був впродовж цієї півгодини. Всім бажаю теплого, світлого вечора. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з нами.